Всім привіт! І сьогодні я покажу п'ять корисних модів в П В П з другом. Ну і щось. Погнали. Заберу своє лице, бо воно тут менше. Так, можна зробити алмазну броню. Можна його обманути. Як? Як можна сказати, обманути? Якщо додати алмазної броні, то в моді можна пофарбувати залізну броню в різні кольори, які ви захочете. Які захочете кольори. То і ви можете взяти якийсь м, похожий колір. Так, похожий. Я, я вам правду сказав. Похожий, вам не почулося. М. Ну, може так затроїти друга на. Якщо хочете зіб... зірвати все місто, вам допоможе мініган з T N T. Вам і дім, виходимо. Ось що вам допоможе. То T N T. Допоможе все зірвати. Навіть оту будівлю. Ту будівлю без проблем. Тільки навіть не, навіть не пройде ні одної секунди, а ми вже уничтожимо. У нього сталося нічого. Так, далі мод для битви з другом. Йому можна дати зломаний меч. Отак він виглядає. Ви бачите, коли ви його берете, він вже зломаний. А якщо такий взяти, він не зломаний. То й в П В П ви йому такий десь дете. А такий собі. А такий собі. А, чекайте. Що мою руку не видно? У мене що виключений? Виключена рука. Треба подивитися. Ну, там мене, ви... там мене виключена була рука. Отакий собі візьміть, а такий йому дайте. От у вас слабкіший меч, я вас попереджую. То й П В П з ним він не витримає і захоче. Він не витримає і він подумає, що це за меч. Ну, ви йому скажіть, він суперсильний. У нього він суперсильний, але він не має нічого необичного. Він як пустий.
То й коли ви даєте тут другу, можна подумати, о мій друган. От подивіться. Бачите, скільки урону нанесли? А скільки той вон нанесе? От дивіться. Той того меч на, на слабкіший. Ну, наприклад, можна заспавнити, ну, то мод. Не спрашуйте, що я тільки маю моди. Наприклад, у нього буде золотий меч. Де він? Його нема. Він пропав. Я не хочу на коня сісти. Так, то міні... міні-каса, я ще й покажу новим містом. Мені його не жалко. Я можу його зірвати, що хочу. О, вертольот. Зірвемо. Ну там. З модом додається отакий меч. Він може бити током. Як я і думав. Так, він б'є током і вбиває все то. І воно з П В П. З П В П переможете любого супротивника, навіть про алмазній броні, а ви будете без броні і все одно ви його переможете. Навіть в кожаній броні ви його переможете. Ну, я покажу даний мод фарбувати, як фарбувати всякі речі. Треба нам просто щоб взяти краситель любого цвіту. Ну, тільки отакого не можна брати. Ну, інші можна. Потім той, то як краситель. Ем, так, беремо. Все. Беремо, наприклад. Так во. Я щось не поняв. Чого воно не краситься? Видно, треба на верстаку. Верстак беремо. Ну, отак воно і крафтиться. Не знаю, чи у мене воно не крафтиться. Ну, во. Чого воно у мене не крафтиться? А тут тільки на верстаку можна скрафтити. О, пофарбуйте броню всю цілу. От я можу ще взяти. Так, во. Ціла червона броня. Можна її надягнути. Можна повішати на стенд. О, натягаю. Все, класна броня готова. Ну, буде більше топів. п'ять. Ну, як зру... можна, я можу показати, як зруйнувати місто. Я показую. Так, мініган беремо. Мініган дуже корисний. Можна показати інше. Вам потрібно кудись поставити, коли ви гуляєте, нам, вам треба кудись скласти лишні речі, вам допоможе. Отакі, можна сказати.
Як рюкзаки. Зараз я покажу. Їх можна розфарбувати, вони крафтяться ось такої кожі. Ось такої кожі. У нас металом. Не дивуйтеся. Ну так і мало бути. Так. Отак ставиться речі. То й коли вам потрібно кудись щось покласти, оці рюкзаки вам допоможуть. У, вау! Можна зірвати той дім. Мені він дуже подобається. Так. У мене є два вибори. Або бомбочки, або бомби, або, або мініган з, як сказати, е, мініган з T N T. Я думаю, переможе. Перервалося на чуть-чуть, я зараз продовжу. Так, і ми продовжуємо. Чим ви вибрали, бомбами чи мініганом? Я певно вибрав мініган. Молодяк. Давайте. Перша гранатка. Ну, щось слава. А як мініган розбігається в різні, різні кімнати. Все. Хто казав про дім, його вже більше не існує. З тобою модом можна все зірвати. У мене зависла ігра. Що буває круче завислої ігри? Тінті повсюду. У мене видно вилетить. Ну, от на тому можна закінчити. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажміть на колокольчик. Всем удачи, всем пока-пока.